Добре, розкажіть, як ви про нас дізналися.
Дізналася про вас через інтернет. Мама зайшла, набрала септик і септики Львів, відповідно, вибила вашу сторінку. От. І мама зайшла, почитала, передзвонила до вас, ви все їй більш детальніше розказали, і ми вирішили зв'язатися з вами.
Інші варіанти ви розглядали ще, крім нас?
Ні.
Не було, да?
Інших не розглядали. Ви нам повністю підійшли.
Ми вам дали можливість, так. З одної сторони, це добре. Так. А що вам сподобалося в нашій роботі?
Оперативність — це дуже швидко, чітко, якісно, професійно. Саме перше, це важливо. Достатньо якості.
А що не сподобалося?
Що не сподобалось?
Це теж питання.
Та ні, ви все дуже лояльно підходили до кожного зауваження мого тата, <laughs> з яким дуже важко працювати.
Ну,
Ось, але ви слухняно вислухали всі його побажання. Це дуже дякую вам за це.
так, бо насправді у нас трошки інше бачення, але це те, що він пропонував, це допустимо. В технічних нормах допустимо, тому я не бачу тому якихось проблем.
Дуже гарно вмієте працювати з клієнтом.
<laughs> Якщо б це перечило якимось технічним моментам роботи, то так, я би, напевно, що все-таки настаював. Ну, ми прямо на 100% бажання клієнта не виконуємо через те, що він просто це хоче. Так, у нас немає. Якщо це технічно не сумісно з роботою, то я попереджаю, що я цього не буду робити, тому у нас...
Це зрозуміло, що є відповідальність. Правильно, є відповідальність за деякі речі, це є нормально.
Так. Ну, якщо це технічно можливо, то мені не принципово, де буде труба йти, лишній поворот. Я попередив, ми поспілкувалися, я попередив, що буде так, я чим це краще, це гірше. Все рівно прийнято рішення було таке, як було, тому технічно все було виконано так. Так, як ми домовлялися по очисній споруді розташування і по комунікаціях все було дотримано так, як ми домовилися. Тому робота не виконана була так. Тому ми якби і виглядаємо, <laughs> що ми гарно працюємо з клієнтом. Ну, а якщо б не було технічних витримав, то я б не пішов на це. А, у нас порекомендуєте?
Звичайно. <laughs> Наших варіантів немає. Ми не переглядали інші варіанти.
Чому не вигрібна яма, чому очисна споруда? Вигрібна ж яма дешевша.
Два кільця поставили і викачуєте раз в тиждень.
Ну, ізначально просто ніхто не розбирався дуже в тому сильно, відповідно, планувалося спочатку таке, бо ми не розуміли, що воно є, але вже коли почали більш детальніше задавати собі питання, розуміти плюси всі того, як воно відбувається, і відповідно це набагато кращий варіант. Верніше, варіант без варіанту, тому що тут порівнювати вигрібну яму з септиком, який дійсно професійно зроблений, це не для порівняння.
Це на початковому етапі це мінімальні затрати, але в процесі обслуговування це збільшує витрати.
Ну так.
І краще знати виробників очисних споруд, ніж знати асенізаторщиків. <laughs> В обличчя. Ну як?
Ви такі питання задаєте, як це.
А ви в курсі? А ви в курсі, що ще є пластикові очисні споруди на ринку?
Та я, до речі, це чула про таке.
Чули, да?
Так.
Ну, а ви не вивчали.
Ні, не. Я спочатку щось думала, що взагалі пластиковий має бути, але потім вже коли більш детально це, то зрозуміла, що ні.
Ну, в вашому випадку це набагато краще, тому що ви на заїзді поставили собі. А так, і його десь треба було розташовувати на зеленій зоні пластиковій, тому що, ну, є свої мінуси.
Угу.
Так, тому в даному випадку залізобетонний був, ну, краще, тому що для пластика потрібно створювати додатковий захист бетонний так само на заїзді, якщо ставити його.
Угу.
Ще якщо у вас там досить непогана вода йде знизу, особливо коли дощові дні, дощова погода взагалі, хлопці там копали, там згори вода. Прям траншеї заходила, не то, що в яму для очисної.
То я бачу.
Та.
Я в курсі.
Тому я більш ніж впевнений, що сусід цей пластиковий септик є кори, блоки, там, ну, ціла заморочка з пластиковим септиком була.
Угу.
Щоб його втримало, щоб його не здавило, обсипати піскоцементом, мабуть, взагалі обливають бетоном.
В будь-якому випадку щось треба було робити через те, що сам ґрунт ви бачили, який він весь сипеться, обсипається, і це навіть не ґрунт, це просто десь щось насипало, навезли.
Тобто, можливо, навезений був воно. Я вже.
Тобто неможливо.
<laughs> Ну, з тих часів я не пам'ятаю вже, ти розумієш.
Хлопці велосипед викопали.
Велосипеди? <laughs> Наші хлопці?
Копали. Так, ця труба 200, що перед будинком. І так вони вже її встановили, потім почали копати яму. Такий від труби над трубою і велосипед такий стрічий. <laughs> Дитячий.
Ну це, напевно, просто підсипка землі була, вивіз землі та все. Ну, Це будівництво. Ну, ж тільки велосипед. Ну, що я можу сказати? Дякую вам за те, що ви з нами співпрацювали.
Дякую вам за гарну роботу, за гарних працівників. Дуже все швидко, дійсно якісно, без всіх проблем, без лишніх питань, це саме найкраще.